Послання 1116. Матір Спасіння. Апокаліпсис буде повністю пов'язаний із захопленням церкви мого Сина на землі його ворогами. П'ятниця, 2 травня 2014 року Божого, 19:00. Моя дитино, коли люди чують слово «апокаліпсис», це може викликати жах у їхніх серцях. Це відбувається тому, що небагато з вас вірно розуміють те, що він символізує. Ці часи були передбачені як завершальна частина плану мого Отця щодо об'єднання світу і звільнення його від влади зла, яке так довго тримало світ своєю мертвою хваткою. Зараз якраз перед другим пришестям мого Сина його розп'яття буде переживатися заново. І це буде найважливішим знаменням того, що час є близький. Знамення будуть такими. Так само, як він був бичований, так само буде і з його тілом, його церквою на землі, через зіпсуття та зараження. Потім так само, як терновий вінок був покладений на його голову, буде він також покладений і на голови лідерів його церкви. Руки його висвячених слуг будуть прибиті, немов до хреста, коли в майбутніх часах вони перестануть служити як знаряддя святих таїнств. Так само, як цвяхи прибили ноги мого сина, так само вірним Божим слугам заборонять вести душі правдивим Господнім шляхом. Розп'яття церкви мого сина на землі буде продовжуватися доти, доки вона не вмре. І з того дня тіло мого сина, Ісуса Христа, більше не буде присутнім у святій Євхаристії. Коли церква мого сина буде зруйнована, якою тоді дорогою підуть його послідовники? Якщо ви не підете дорогою мого сина, то ви не будете здатними знайти шлях до його царства. Коли церква мого сина буде захоплена і ворог засяде на троні, ви повинні завжди залишатися вірними моєму синові. Ви не зможете цього зробити, якщо приймете закони секуляризованого світського світу як замінник правди.
Книга Істини разом з молитвами Христового походу дозволять зосередитися вам на моєму синові. Його вірні висвячені слуги будуть живити вас поживою життя, тоді, коли її неможливо буде ніде знайти. До того часу ви можете лічити місяці, так ніби то були тижні, а тижні ніби то були дні, бо на звук сурми підніметься з попелу новий Єрусалим, і переслідування закінчиться. Апокаліпсис буде повністю пов'язаний із захопленням церкви мого сина на землі його ворогами. Це буде битва за душі. Кара буде Божим попередженням для людства, щоб відкрити йому очі на правду. Армія залишку допоможе зберегти живим полум'я любові до мого сина і водночас принесе душам велике відтермінування покарання, яке б в іншому випадку впало на них, якби не милосердя мого сина. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.